Огляд всіх відкритих трас у Буковелі, які траси працюють, які підйомники працюють. Прокатаємось зараз на лижах зі мною по всіх трасах Буковель, по всіх відкритих трасах Буковель. Погнали! Підтримуємо обов'язково Velvet, український бренд квадриків, посилання під цим відео. І файної каталочки! Спуск по трасі номер 2С Буковель, друзі. Погнали зараз коротко побачити цю трасу і взагалі проїдемося по ній, спустимося до п'ятого підйомника. Погнали, перший поворот проїхали і далі заходимо. Станом на сьогодні траса сніг просто ідеальний. Лижі на ній швидко не їдуть, тому трасу можна вважати як для початківців. Поворот, на нього будьте обережні, трошки є лід іноді або насипано. Опа, яка паличка валяється. А в ті дні, коли плюсова температура, то взагалі тут може бути що? Такий нюанс. Три сильні на тому повороті. Дивіться, скільки людей. Багатенько. Людей. Так. Здорово! Давай пару слів про трасу 2С. Що скажеш про трасу 2С? Для початківців чи ні?
Для початківців тільки багато людей і вузенько.
<laughs> Ні, але тут, до речі, зараз менше людей станом на сьогодні, ніж на сімку. Ти видів сімку вже? <laughs> Траса для початківців.
Дивись, ми з ним, що мали бути на сімці, ми поїхали сюди, бо там аншлаг.
Диви, як він файно їде вже. Ти перший раз на лижах?
А, тільки що сталося.
Ну ти красавчик, Вася. Там жінка питала карень хоче, я кажу, тільки до вас. <laughs> Погнали, друзі, далі, значить, по 2С. І я би так навалив зараз, чесно.
Так, скучновато, знаю, але така ця траса. Вона легка, вона синя, вона для початківців. Тут труба, діляночка, я вже неодноразово розказував. І тут. Раз, два. Все. Зато тут швидкість, ділянка, і можна не справитись з керуванням. Поворот до другого підйомнику і наліво до п'ятого. На повороті, до речі, дуже часто люди дуже пізно визначаються, куди хочуть їхати. Тому будьте обережні. І наперед дивіться. Камера всі перекрутила. Далі полога діляночка аж до самого. Опа, знов камера перекрутилася. Це такий спецефект, екшн. Капку трохи болить. Аж до п'ятого підйомнику, так доїхаємо. Це була траса номер 20, друзі. Проїхались по ній і доїхали до п'ятого підйомника, підйомнику номер 5. 17-та траса в Буковелі. Я ще не приїхав. 17 днів. Льот! Льот трохи! Оп, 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 бордіну повертаємо. Коли хочете повернути праворуч, прижимайтесь до правого краю і справа заходьте. А не як на машині, беріть по дальній дузі, зліва вправо, бо так будете з кимось збиватись постійно, так на всіх поворотах. 12-та траса, 12Б, синя. З'їхав з підйомнику і їду по трасі. Вершина розганяють. І далі будемо що робити? Будемо навалюватися, пробувати на ній. На ній швидкості, до речі, зараз найбільше, мені здається. Туди всі фрірайді добіг, але ми праворуч.
Кристина!
Так. Погнали.
Легка траса доволі таки. Праву руку. Опа! Уху! Об'їжджати всі. Їдемо далі. Фу. Задихався аж. Опа, хтось упав. Забувся дихати. Значить, найкрутіша ділянка 12-ї траси. Якраз тут де підйомник. Але на ній треба розганятися, щоб доїжджати до того ж самого підйомнику. Будете розганятися, будете доїжджати. А не будете розганятися, то не доїдете до підйомника, треба буде шкребти. Тому погнали. Опа! Тут можна дуги ложити, поки нікого немає. Давай. Опа! Погнали! Ну і все, не розігнався. Тепер повз аж до самого підйомнику номер 12. Треба вже отак от повзти. Хоча я доїду, мені Ми біля 12-го підйомничку. Станом на другу годину дня на зараз. Немає дуже багато людей, але вони все одно трошки ж таки є, бо то неділя, вихідний день. 18 звідси бачимо. 5Б, точніше, як ви любите її назвати. Біля 12-го підйомника прямо під ним. 12А, звісно, закрита, там сніг насипається, але тут відкрита фрірайд-зона. Та й думаю, може з'їхати по фрірайд-зоні, це хоч разок. Опа. Чуть мені не прилетіли. Так, погнали. Лиш би тут не було ніяких камінців чи щебеночки. Трава трохи, не хочеться в траву попасти ніде. Ледь тільки підточив. Там зарізається сильно. Йома, як то їздити, я забув. Майже можу. Майже зіпсував, йо-моє, розкидало цією камерою, тримати її не годе. Що ще потримати ззаду її. Погнали. Файно. Тільки місцями до трави вже розкатали. Фух, жарко. Треба роздіватися. О, пару спусків зробив. Ноги супер, а рука болить від того, що палку тримаю як прошку. Візьму. Погнали. Опа. Опа, так жалко лижі. А все, тут можна прямих лупити. Ноги забились. О, все. Фрірайд зона. Рука. Це траса номер 5Б, коли з 17-ї звідти зверху звертаєте праворуч, а не коли їдете до 12-го підйомнику. Особо тут показати немає, що на ній, да? Бо тут не поїдеш і так далі. Але зато є про що розказати.
Знаєте, що дуже круто? Мало людей, які сидять посеред траси. Це поки що, бо це ще, напевно, приїхала велика кількість досвідчених, тих, що вже щось знають, що десь каталися. Тому майте на увазі, не сідайте ніде. Хочете десь стати, сісти з боку траси, для вас купа є місця. Наступний момент, люди реально катаються багато. Ну я мало коли сімки тусуюсь, одинички, там 2С, наприклад, люди там більш-менш всі їдуть. А в цих краях люди, які їдуть, вміють спускатися. Безпечно спускатися. До речі, дивіться, скітурщик іде. Люди скітурять. Круто, ще. То дуже класний вид спорту. Дивіться, вісімочка. Сніг сипеться на всю потужність. Знаєте, що так сильно інтенсивно? Там воно капець кочугури насипається, бо скоро плюси. До плюсів треба все встигнути. Погнали до 5 траси. 5А траса! Навіть не знаю, чи розганятись, чи що робити зверху. Так. Оцінити ситуацію спочатку, так? Оцінили. Спереду, ззаду. І що? Ти можеш їхати, якраз попав. Нормально. Йо-моє. І... А потім друге. Пошити, погнали, мами. Нема газу. Під'їжджаємо нижче по 5А до діляночки, де всі люблять відпочити. Так. 5А траса. О, ця ділянка. Так, лижі валяються. Так. І хтось стоїть, хтось лежить, лижі валяються. Як завжди. Так. І центр Буковелі. Поїдемо на сімку, зараз ще сімку подивимося обов'язково по черзі. На другу годину дня біля другого підйомнику реально дуже мало людей. Дуже мало.
Ну, на фоні того, що було раніше тут. З'їхав з другого підйомнику, повертаю ліворуч на одиничку. Тут 1С початок траси. Значить, можна поїхати на 1С, а там, в принципі, навіть звернути на 1Е. Так, розганяюся. До речі, хто катався на роликах, розгон на лижах відбувається на внутрішніх кантах, бо дуже часто люди хочуть стати на зовні. І класна діляночка. Пару дуг положить. На фоні Говерли. Яку не видно було на всьому. Хмари. Сніг. Їдемо на 1С, бачу, вона пустіша, менше народу там. Оп-оп! Тут дуги. Якщо тут не розігнатися, то далі треба пішки йти. Але дуги хочуть положити. Олег їде десь спереду. Пішов! Олег, давай на відео пару дуг. Легенько хоча б. Давай, давай! Я просто сам вже втомився. Чу. Положнячок якраз для того, щоб легенько на кантиках піти. Крутяк. І тут діляночка, труба така, на розгон можеш піти, взяти розгону і покласти пару дуг. Що? Тут діляночка крута, можна валити. Ми зробили, лижі не розуміються. І знов положняк. Полога діляночка. Тут зверху не розігнався, тут повзеш. Лижники, сноубордисти. Тренують всі. Всі ся тренують. Бачите, який положняк. До речі, Якій би масці ви не були, якщо вдягнете балаклаву на ніс, будете дихати теплим повітрям вгору, то буде запотівати будь-яка, особливо якщо на місці стане. Принцип автомобіля любого скла. Тепле повітря, утворюється конденсат. Вам нічого не поможе, ніякий антифог. І нюанс. Опа. Черга на вік. Таке буває рідко, але буває. Перший підйомничок. І я зійшов із першого підйомнику, він позаду мене. І зараз буде перетин підйомнику траси виїзду з першого до траси виїзду. До речі, будьте завжди дуже обережними. Так, приженувся вже. І виїжджаємо, значить, станом на сьогодні відкрита траса 1С, через неї можна переїхати ще на 1Е. 1Е, до речі, зараз мені найбільше подобається, бо на ній можна найшвидше розігнатися. Виїжджаємо на 1С знову і потім на 1Е. 1Е траса, це вона вже. Я на ній, прямо наді мною. Перший підйомник, він там вгорі був. Траса крутіша, ніж інші. Можна швидше розігнатися трохи. Але трохи, не сильно. Ой. Хороше покриття, такий гарний сніг на ній ходимо по рот. Опа! Улюблена ділянка. Найкрутіша на першій трасі. І людей головне, що немає. Бачите? Їду тільки я. Більше нікого. Тільки єдине, що ноги забивають, такими дугами їх короткими. Зловив ляща. Опа! Це одиничка, перша траса. І так швидко, швидко, Так. Так і знав, що щось тут буде, тут дуже часто всі лягають відпочинку. Будьте обережні. У поворотах і самі не відпочивайте. Далі, центральна ділянка. Підйому, де всі відпочивають. Перший підйомник, нікого не взяти за все. Все, перший підйомник.